Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, Стрімка атака, перший день сьогодні на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Ну, звісно, Джолі по центру, Йокохайнена поставив, щоб він блокував ведмедиць і так далі. Ну, Буц, Вакас, Ізарелка. Подивимось, як буде оборонка тримати, поки що ніхто не нападав. Давайте поїхали далі. Так, фаєзи, фаєзи, ось це буде. Тут і фаєзи будуть, і будуть джоліки. Так, ну, візьмемо, напевно, Джолі Йокохайнена. І тоді червоних, напевно. Давайте візьмемо Бастера, Буца, Багрега може взяти. Ось так, ось так. Одного лікаря достатньо буде. Можливо, а можливо і ні. Так. Ну, давайте спробуємо такою командою, потім, якщо що, можливо, щось змінимо. Тут Фаєс на 25 емках, на альфа. Ну, потужно, потужно. Так. Це швидка. Резчик це неприємний. Давайте ось так прокинемо. Може, хоч Джоліка зарядимо спочатку. Встигнемо. Червоних немає взагалі. Ось це дуже погано. Так, давайте ось так прокинемо. Зріже нам зараз. Але у нас є ось тут ще. Ну, це забагато полетіло. Хоча, можливо, ми його проб'ємо. Так, пробили, це добре. Угу. Сліпоту поклав. Ну, все одно будемо бити. Так, заблокували Фаєза. Давайте підтягнемо червоні. Ось так. Ну, звісно, Фаєзіка треба першого добити. І тоді вже буде простіше. Угу. Потужний. Так, давайте тут прокинемо.
Так. Знову Джолі. Ну, червоних небагацько було, але добре, що встигли Фаєза пробити. Так, тут зберемо червоненьке. Не хоче здаватись. Валін. От до Багрега докопався. Все. Так, може, червоний знизу. Так, доїхав. Чудово. Ну, перший бій впорались. Поїхали далі. Дон, Дон, Фаєс. Знов два зелених, тому червоні, звісно, нам тут знадобляться. Але проти Дон бажано б взяти Квасіра. Хоча тут Фаєс, Квасір може і не спрацювати. Тому давайте так і залишимось. Щоб камінчиками, можливо, ми Фаєза швидко проб'ємо, якщо будуть камінці під ним. Немає під ним камінчиків. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. І ще ось так. Так, Дон зарядилась. Це не дуже добре, але варіантів небагацько було. І вона зараз знов зарядиться. Напевно, я помилився, що не взяв все ж таки Квасіра, хоча ми б не встигли його зарядити. І, звісно, будуть зараз знімати ману. Так, давайте ось так ще прокинемо. Червоні, можливо, заїдуть. Доїхали. А, це ж теж ману знімає. Ого. Щось дуже боляче. Ось вам і Дон. Ні, Джоліка ми не зарядили. Ну, хоч, може, її проб'ємо. Так, добре. Ну, тут вже всі б'ють. Ми тут вже не витримаємо. Ще й дві сови є. Звісно, зняли ману в Джолі.
Ні, тут навряд чи. Ну, хоч не нулік. Оцей непогано так пробиває. Угу, на жаль, на жаль, поразку вже отримали. Ну, навіть би якщо взяв би Квасіра, нічого б не вийшло, бо я не встиг би зарядитись. Добре. Жовтих не було. Поїхали такою ж командою. Так, четвірочка синіх. Це непогано. Ну, будемо збирати. Давайте ось так. Четвірка жовтих. Це ухиляється постійно. Давайте через комбо зберемо. Угу. Щось той багрех взагалі із Салі зараз вдарить. Ну, це мінус багрех. Давайте дозарядимо Джоліка хоча б. Ну, це зайве полетіло. Багрех взагалі не витримує. Слабенький. Ну тут хоч ми Йокохайнена встигли зарядити і Джолі. Так. Це все знімаємо. Треба, звісно, Фаєза намагатись пробити. Давайте ось так червоні. Все. Так, ну тут швидко якось вийшло. Хоча Багрех він такого не витримав. Так, потужно, потужно, але це вже нічого не вирішує. Так. Зараз вдаримо Йокохайненом і там три червоних. Все, закінчили. Так, поїхали далі. Угу. Ну, тут нам, в принципі, Йокохайнен не дуже то й потрібен. Тут краще взяти зелених, але Йокохайнена можна і залишити. Ось так, зарелку візьмемо. Олеся б'є дуже слабенько, але вона може ухилитися, плюс зрізає ХП. І давайте візьмемо Фаєзіка, нехай буде.
Ну що ж, поїхали. Тут буц, тому потрібно від сліпоти якось закриватись. Ну, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Угу. Так, давайте ось так. Угу, боляче. Давайте тут пошукаємо зелений. Немає. Добре тоді. А, це ще сповільнення кидає. Так. Ну, напевно, краще Ело пробити, щоб в них лікування не було. Можна зробити навіть ось так кріс. Ми трішки під захистом. Ось так, ось так. Вмикаємо Джолі. Ну і прийдеться забрати червоні, бо сутрі там вже готуються. Ело все ж таки полікує. Угу. Добре, давайте тут прокинемо ось так зелененьке. Комбо полетіло, чудово. Так, ми під захистом, сліпоти не буде. Так, так. Ну і тут б'ємо. Ела вже там собі наплодив купу міньйонів, але це його не врятує. Хоча він такий потужний. Так, так, і ось так. Добре, тут швидко вийшло, камінчиків було достатньо, поїхали далі. Угу. Тут повертаємо червоних. Ну, не знаю з приводу того багрега, щось він мені не дуже подобається. Давайте, можливо, візьмемо краще Star Swift. І поїхали. Щось того багрега швидко пробивають. Так, давайте ось так, буде четвірка. Ось тут обережно зберемо трієчку і спробуємо цього резчика пробити. Так, так, так. Угу. Ой, чудово вийшло. Тут прокинемо по центру.
Давайте ось так. Там буде ще у нас четвірочка синіх. Тут ухиляння стоять, але все одно будемо бити туди. Угу. Рехетри заблокуємо і прокинемо тут сині. Ну, все, вже Сідагрів нічого нам не зробить. Все. Ну, тут теж дуже швидко. Там з Дон, звісно, не вийшло трішки. Топ-5, оборона, ага, оборона А, чудово. Ну, хоч не нуліки, то добре. Ну що ж, ось такий був початок. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.